Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Ідемо разом, оглянемо новиночки на полицях. Я дякую за ваші вподобайки та коментарі. Якщо вам подобається відео, підпишіться на канал. Приємного перегляду! Новиночка на полицях – гарбузик. Така коробка для зберігання керамічна, ціна двісті дев'ятнадцять. І чашечки також до них з золотими ручками у білому та оранжевому кольорі сто двадцять дев'ять. Неймовірно красиві свічки у склі, залиті сухофрукти двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще один красивезний набір для солі та перцю двісті дев'ять. Ось такі чашечки, залишилась лише одна, всі порозбирали, сто двадцять дев'ять. Осіння декорація у світлому відтінку та більш такому насиченому оранжевому. Дуже гарно виглядає, невеличкого розміру сто шістдесят дев'ять. Листочків так багато у золоті різних листочків. Ось така таця декоративна сто двадцять дев'ять. Є ще ось такого плану листочок, також у золоті сто сорок дев'ять гривень. І ось такого плану був минулого разу, такий натуральний колір сто шістдесят дев'ять. Велика тарілка скляна двісті тридцять дев'ять. Декоративні таці з золотими ручками. Взагалі дуже багато всього такого красивого з золотом, ціна триста дев'яносто дев'ять. Ще завезли ось такі милі чашечки, манюсінькі, чотири штуки упаковка, двісті сімдесят дев'ять. Набір із двох чашок шістдесят дев'ять. Осінній килимочок у ванну кімнату. Такий м'якесенький, розмір сорок на шістдесят, сто двадцять дев'ять гривень. Фартух також під осінні мотиви, котон тканина, ціна сто двадцять дев'ять гривень, розмір сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять. Форма силіконова для випікання Ціна сто дев'ятнадцять. Красивий осінній віночок в листочки, в таких теплих відтінках. Великого розміру, до речі, двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, ціна двісті сімдесят дев'ять. Тут побачила я вже до Нового року починають готуватися. Червона корзинка сто двадцять дев'ять і ось така гілочка штучна за дев'яносто дев'ять. Привезли також віночки, віночок з шишками сто шістдесят дев'ять діаметром двадцять сантиметрів. Цей побільший буде, без шишечок. Ось так виглядає. Ціна триста двадцять дев'ять. Яскраво червоні кошики для зберігання, тканинні, ручки зроблені з екошкіри. Ціна такого кошика двісті сімдесят дев'ять, двадцять вісім на двадцять вісім. Гілочка декоративна, в темних таких відтінках дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять ось такі прикраси осінні. Набір свічок чайних сто дев'ятнадцять. Таця декоративна листок сто двадцять дев'ять. Грибочки світло-бурштинового відтінку сто дев'ятнадцять, висота п'ятнадцять сантиметрів. Блюдо зелене скло сто шістдесят дев'ять, були ще минулого разу у коричневому. Набір для солі та перцю, білочка і жолудь, ціна двісті дев'ять. Керамічний підсвічник для свічки таблетки шістдесят дев'ять. Ось такі милі свічки по сімдесят дев'ять. Два види гарбузиків. Картина полотно на підрамнику двісті сімдесят дев'ять. Рамочка м'якесенька для фото десять на п'ятнадцять сто двадцять дев'ять. Ось такий варіант рамки. Рамка двадцять на тридцять, але фото йде меншого розміру, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є ще у чорній рамці. Столик маленький на дерев'яних ніжках. Ось так виглядають ніжки, легко скручується. тридцять шість на сорок сантиметрів. чотириста дев'яносто дев'ять. Поличка металева п'ятсот сорок дев'ять.
Ще одна поличка металева триста дев'яносто дев'ять на два відділення. Сушарка для білизни сорок п'ять на тридцять та на сорок сантиметрів у білому кольорі триста двадцять дев'ять. Ось такий варіант полички, чорний метал та дерево триста дев'яносто дев'ять. І ще одна за триста двадцять дев'ять. Поличка металева для зберігання спецій у білому та чорному кольорі двісті дев'ятнадцять гривень. Металева поличка для кухонного приладдя. Тут можна підвішати ззаді є чотири гачки для ложок і баночки для спецій триста двадцять дев'ять гривень. Зелений плед сто відсотків поліестер сто п'ятдесят гривень, метр двадцять п'ять на метр сорок. Наволочки на подушки двісті дев'ятнадцять сорок п'ять на сорок п'ять, м'якесенький велюр, є у двох відтінках. Наволочки з мішковини триста тридцять дев'ять, тут такі великі набивні елементи. Подушка грибок триста вісімдесят дев'ять. Подушки декоративні сорок на шістдесят, ціна триста дев'яносто дев'ять і є ще ось такого плану. Також триста дев'яносто дев'ять, сорок на шістдесят. Посередині подушок можна посадити ось такого гномика м'яконабивного сто двадцять дев'ять. Пасуватиме до відтінку. Великі гноми висотою шістдесят сантиметрів, регулюється висота ніжок, ціна чотириста тридцять дев'ять. Свічки, залиті у склі з такими м'якесенькими кісточками у двох відтінках, дуже приємно пахнуть, двісті шістдесят дев'ять. Ось такий варіант залитий у чашечці з пластиковою кришкою, ціна двісті дев'ятнадцять, дуже приємно пахне.
Так приємно пахне свічка.
Маленькі у баночках по сто дев'ятнадцять шістдесят п'ять грамів. сто двадцять дев'ять підсвічники на чотири свічки у двох відтінках.